Доброго дня, шановні десятикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо нову тему «Кримсько-татарський визвольний рух в 1917-1920 роках». Одразу після зречення російського царя Миколи II кримсько-татарська молода генерація, значна частина якої тим чи іншим чином пройшла школу Першої світової, спробувала приєднатися до руху рад, найпопулярнішого тоді на місцях, і фактично долучитися до революційного самоврядування. Але як Сімферопольська, так і інші ради на півострові відмовили їм, бо не надавали представництва національним організаціям. Лише на загальних засадах від імені фабрики, заводу, військової частини тощо. У квітні 1917 року у Сімферополі кримські татари скликають з'їзд мусульман Криму, який фактично обирає мусульманський виконавчий комітет. Його очолює щойно призначений цим же з'їздом на посаду муфтія 32-річний богослов Номан Челебіджан. Він був, до речі, і автором майбутнього гімну кримських татар. Саме він стає національним лідером кримських татар в період революції. Так само заочно на посаду голови вакуфної комісії обрали іншого офіцера-фронтовика, 28-річного юриста Джафера Седеймета. Саме ці люди фактично стають флагманами національного руху під час революції. На першому етапі революційних змін кримськотатарські політики вимагають лише національно-культурної автономії в складі демократичної Росії. Та вже в липні 17-го року була створена перша кримськотатарська політична партія «Міліфірка», національна партія в перекладі. У ній незабаром оформилися дві течії: прихильники автономії Криму, переважно прихильники соціалістів, та прибічники відновлення незалежної кримськотатарської держави, яка свого часу існувала на півострові впродовж 3,5 століть. Програма партії передбачала скликання парламенту і проголошення в Криму республіки. В липні 1917 року стає зрозумілим, що Крим як незалежна держава, на жаль, не може відбутися, і це підштовхує кримських татар до того, щоб встановити або хоча б спробувати встановити якісь відносини з Центральною Радою в Україні.
І з метою якраз встановлення таких відносин в липні 17-го року до Києва прибувають керівники мусульманського виконавчого комітету, які проводять зустріч з головою Центральної ради Грушевським, секретарем міжнаціональних справ Шульгіним, головою Генерального секретаріату Винниченком. Вони присутні на засіданні революційного представницького органу України. Сейдамет в своїх споминах, написаних за кілька десятиліть після цих подій, достатньо детально розповідає про своє бачення причин приїзду та про зустрічі з українськими лідерами. Він говорив: ми уважно відстежували структуризацію національного руху України, заснування Центральної Ради, дії українців з реалізації територіальної автономії і нарешті створення власного національного уряду. Анархія, що підступала звідусіль, наочно нам, кримським татарам, довела безпідставність наших намірів зберегти свою країну на договірній основі з росіянами, з російськими органами влади. Фактично, це ще більше зближувало нас з українцями і давало можливість в майбутньому співпрацювати. Так само, як Центральна Рада домагалася українізації війська, в яких переважали українці, мусульманський виконавчий комітет став підпорядковувати собі частини, в яких служили переважно кримські татари. В Симферополі був сформований кримсько-татарський батальйон, і мусульманський виконавчий комітет домігся повернення з фронту до Криму кількох кримсько-татарських військових частин. За ці дії Номан Челебіджан, як лідер кримсько-татарського народу, улітку 1917-го був заарештований тимчасовим урядом. Проте на його підтримку виступили не тільки кримські татари, а й українці, і інші національні групи півострова. Тож за кілька днів голову мусульманського комітету вимушені були звільнити, тільки посиливши його популярність. Був утворений перший мусульманський корпус на чолі з генералом Сулькевичем. Згадайте, яка перша військова частина була утворена в цей час в Україні і хто її очолив. Події осені 1917 року зумовили те, що ідея розбудови демократичної федерації фактично втратила і свою привабливість, і свою актуальність для більшості національних рухів на території колишньої Російської імперії. 1-2 жовтня 1917 року мусульманський виконком проводить з'їзд представників кримськотатарських організацій, на якому Номан Челебіджан висловив спільну думку ініціаторів, що в зв'язку з новими політичними обставинами питання про подальшу долю Криму повинен вирішити Курултай.
Рішення про скликання Курултаю було прийнято одноголосно. Курултай – це фактично аналог Української Центральної Ради. Напередодні скликання Курултаю мусульманський виконавчий комітет виступає з відозвою про владу в Криму, в якій заявляє, що перебирає ініціативу створення автономії без гегемонії якоїсь народності над іншою і під гаслом «Крим для нас». Засідання Курултаю розпочинається 9 грудня о 14 годині в залі суду Ханського палацу в Бахчисараї. Головою Курултаю обраний один з лідерів Національної партії Міллі Фірка, письменник Асан Сабрі Айвазов. А 13 грудня Курултай проголошує незалежність. А 13 грудня Курултай проголошує незалежність Кримсько-татарської держави. Це була перша в світі мусульманська республіка. Для прикладу, згадайте, Турецька республіка була проголошена аж через 6 років. Спираючись на попередні домовленості і федералістську концепцію державного будівництва, Українська Центральна Рада в грудні 1917-го визнає Кримську мусульманську республіку і фактично пропонує їй союз. 14 грудня Курултай затверджує символіку республіки та ухвалює кримсько-татарські основні закони, фактично першу конституцію мусульманської республіки. Вона передбачає реалізацію кримсько-татарським народом права на національне самовизначення і створення парламенту, обрання його на вільних, прямих, рівних виборах таємним голосуванням. Конституція також скасовувала звання, стани, проголосила рівність усіх громадян незалежно від їхньої національності або релігійного вподобання. Крім того, було проголошено рівноправність жінок і чоловіків вперше в мусульманському світі. 18 грудня Курултай формує національний уряд, директорію, в складі 5 директорів або міністрів. Голова ради та директор юстиції Номан Челебіджан, директор зовнішніх та військових справ Седаймет, директор фінансів та вакуфів Хатанов, директор у справах релігії Шукрі, директор народної просвіти Озенбашли. Директорію одразу визнає Українська Центральна Рада як легітимний орган влади. І фактично в цей же день після визнання Директорія Криму засуджує агресію радянської Росії проти Української Народної Республіки. При цьому слід відмітити, що Курултай не ставив за мету встановлення виключно татарського панування на півострові. Серед татар найбільш популярною була ідея рівноправ'я всіх народів. І фактично Курултай не заперечував проти такого принципу.
Давайте з вами спробуємо розглянути систему управління першою в світі мусульманською республікою. Вона достатньо проста. На чолі владної ієрархії знаходився Курултай як основний координуючий орган. Йому підпорядковувався Меджліс, безпосередньо парламент мусульманської республіки. І вже Меджліс призначав директорію, яка виконувала функції уряду. І, до речі, згадайте про подібний орган управління в Україні, коли була створена директорія, за яких умов і чому. І порівняйте, чи схожі ситуації були в Криму і в Україні. Російські більшовики не визнали ані Кримської мусульманської республіки, ані її директорію, ані взагалі вони не визнавали право кримських татар на хоча б якусь автономію. За вказівкою з Петрограду кримські більшовики в ніч на 16 грудня захоплюють Севастополь від імені нібито радянської влади. Вони фактично негайно розганяють тут Раду робітничих матроських солдатських депутатів, причому яка була пробільшовицька, і створюють військово-революційний комітет, під орудою якого червоні загони, Червона гвардія, почали наступ на інші міста Криму. В багатьох містах Криму, зокрема Севастополі, Феодосії, Євпаторії, було розгорнуто масовий терор, зокрема проти тих, хто активно агітував за самовизначення кримсько-татарського народу, за союз з Україною. Тобто ті, хто фактично говорив про необхідність побудови кримсько-татарської чи то автономії, чи то незалежної держави. Для оборони півострова від більшовиків Директорія та Рада народних представників, це організація, що об'єднала всі національні громади Криму, 19 грудня створює в Симферополі об'єднаний Кримський штаб. У його розпорядженні знаходилися всього-навсього два кінні і один піхотний кримськотатарські полки, а також українські і російські загони загальною чисельністю десь 1000 осіб. Впродовж січня вони билися проти загонів більшовиків і анархістів, які були краще озброєні, набагато переважали їх чисельно. Номан Челебіджан, який намагався домовитись з більшовиками про припинення бойових дій, під час перемовин в Сімферополі був заарештований, перевезений літаком до в'язниці в Севастополі і там 23 лютого розстріляний.
Тож, підсумуємо з вами. Фактично, кримсько-татарський національний рух активізувався у 1917 році відразу після Лютневої революції в Росії. Кримським татарам вдалося створити власну державу, яка орієнтувалася на союз з Україною, причому з усіма її режимами. Ця держава, на жаль, пала під натиском військ більшовиків і не змогла відродитися. Однак саме створення кримсько-татарських органів влади в Криму сприяли піднесенню національно-визвольного руху. Саме це дало можливість кримським татарам в подальшому продовжувати власну політичну боротьбу за своє існування. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.